Думаємо одне про солдатів, як їм там буде добре, а Новий рік буде тоді, коли буде перемога.
Несвятковий настрій, мені кажеться, взагалі по всій Україні. Чекаємо добра.
Не до святкувань цього року у Коростені не буде встановлено великої ялинки, як робили це раніше. Ось вона минулого року. Міська рада вивчила думку громади, взяла до уваги досвід інших міст та порадилась з військовими.
Великої ялинки з масовим відкриттям, з гулянням, з ряженням, з усім не буде.
Гуляти і масштабно святкувати це не є доцільно, з одного боку.
А з іншого боку, вважає військовий, новий рік важливий для дітей, про них варто подумати.
У нас, на превеликий жаль, росіяни і так вкрали дитинство у наших дітей, принаймні на цей рік. Тому красти в них ще одне свято, здається, недоцільно. Тому якщо буде можливість виставити або зробити невеличкі інсталяції, де б діти трішки відволіклися від сьогодення, це було б, на мій погляд, доречно.
Такої ж думки і містяни.
Починаю думати вже подарунки на День Миколайчика дітям. Да, вже починаю думати.
А в себе вдома будете встановлювати ялинку?
Да, обов'язково.
Що головне, що в нас внучок такий, то він жде цього. Ну, в нас така ялинка, ну, не штучна, да.
Штучна.
Ну, і, ну, дитятко, знаєте, це ж не то, що ще й головне без мамки.
Заради дітей поставимо ялиночку, а так для себе. Коли буде все добре, буде мир, буде ялинка, буде свято, буде все.
Символічну ялинку встановлять в центрі міста, на фонтані. Вона щозими прикрашає центральну площу. Минулого року виглядала ось так.
Абсолютно дешево обходиться, десь трошки більше 2000 гривень. Це не така велика сума, але вона буде, і ми будемо ілюмінацію включати там, скажімо, десь вечором, зараз там темніє, 4:30, десь там з 4:30 до 6 годин можемо включати, щоб для дітей щось було, щоб вони бачили, щоб хоч в чомусь якийсь був настрій.
Загалом же 2023 рік Коростень зустрічатиме без ілюмінацій.
У нас, ви ж бачите, немає освітлення, а наша вулична ілюмінація йде від загального освітлення нашого міста. Ми вже давно його не включаємо в зв'язку з тим, що треба економити. Ми бачимо, яка ситуація по енергозабезпеченню нашої держави.
Також є сподівання, що новорічні свята будуть тихими, тобто без тривог, вибухів і без святкових феєрверків.
Ну, взагалі, коли це починається, йдуть салюти, петарди, а багато хто навіть у нас з Коростеня був на фронті, і їх взагалі, ну, ці звуки будуть дуже лякати. І це свято, коли наші хлопці захищають нас, а ми тут просто розважаємось. Ну, це так собі.
Під час війни це абсолютно недоцільно. Перш за все, З огляду безпеки тих людей, які не запускають ці петарди або їх використовують. Тому що йде війна, і на будь-який постріл ми маємо реагувати. А розбиратися, чи це була піротехніка, чи це справжній постріл, ну, інколи може бути пізно розібратися в цьому. Тому заради безпеки містян я б не використовував.
Святкові заходи будуть організовані лише для найменших коростенців. Це святкові ранки, міні-концерти, вручення подарунків. Найближча радісна подія для дітей відбудеться до Дня Святого Миколая.
19 грудня, День Святого Миколая, ми звикли до того, що в цей час ми вітаємо діток, вручаємо подарунки. Ми спілкувалися з нашими релігійними громадами. Вони теж локально будуть проводити богослужіння там і подарунки вручати нашим дітям. Це нормальне явище.
Щодо дорослих, Новий рік зустрічатимуть у родинному колі, особливих планів не будують.
А як Бог дасть, ну Новий рік прийде так і так. Ну, щоб так святкувати, якось не святковий настрій.
Саме в місті я не хочу, щоб таке святкування було. А от, наприклад, в родинному колі, то чому б ні, якось затишно посидіти трошки.
Щодо військових, то плани такі.
На святкові дні у нас будуть будні, і ми будемо робити все те, щоб українці змогли відсвяткувати ці свята.